Репортер на прямому. Інформація останньої години. Вісім російських військових загинули через удар по комплексу «Іскандер» у Брянській області п'ятого червня. Ще п'ятеро вояків ворожої армії поранені. Про це пишуть російські пабліки з посиланням на джерела в медичних службах регіону. У соцмережах повідомляють, що російський комплекс атакували неподалік села Мар'янівка Клинцівського району. По установці прилетіло кілька ракет. Нагадаю, що цього тижня український генштаб повідомляв про успішний удар по району зосередження підрозділу ракетних військ противника на Брянщині. Зазначалося, що цей підрозділ намагався завдати удару по одному з українських населених пунктів, ймовірно, по Києву. ес бе у показала нове відео спецоперації «Павутина». Унікальні кадри показують шлях одного з еф пі ві-дронів від вильоту з даху модульного будинку до ураження бомбардувальника. Безпілотник пролітає значну відстань і без перешкод залітає на територію летовища Білая. Там уже піднімається дим від раніше атакованих літаків. Нагадаю, що тиждень тому українські дрони атакували одразу чотири військових аеродроми росіян. В ес бе у кажуть, що загальні втрати авіації противника становлять сорок одну одиницю. Орієнтовна вартість ураженої техніки, за підрахунками Служби безпеки, перевищує сім мільярдів доларів. Дві жінки поранені через атаку дрона на Сумщині. Одна із них вагітна. Окупанти вдарили по території Недригайлівської громади, попередньо ланцетом. Також безпілотниками та з реактивних систем залпового вогню противник атакував мирних мешканців Есманської громади. Поранено чоловіка, загорілися приватні будинки. Росіяни знову атакували Антонівку в передмісті Херсона. Під удар ворожого дрону потрапив чоловік, нині потерпілий в лікарні. Дронами та ракетами зранку росіяни атакували Костянтинівську громаду на Миколаївщині. Внаслідок комбінованого удару загорілося складське приміщення, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Обійшлося без постраждалих. Крім того, надзвичайники перевірили територію на наявність небезпечних речовин, їх не виявили. Цієї ночі війська агресора запустили по Україні сорок дев'ять дронів, протикорабельну ракету «Онікс» і дві керовані авіаційні ракети. Про це повідомили у повітряних силах. Наша П П О знешкодила сорок безпілотників, двадцять два збили, решта локаційно втрачені. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина та Донеччина. У п'яти локаціях зафіксовані влучання.
На Житомирщині внаслідок російської атаки пошкоджене приватне підприємство. Про це повідомила обласна влада. Там показали, як надзвичайники ліквідовують загоряння. За попередньою інформацією, внаслідок удару жертв та постраждалих немає. Російський дрон поцілив у приватний будинок у Приморському на Запоріжжі. Поранений чоловік. Протягом доби противник обстріляв шістнадцять населених пунктів області. Ракетою вдарив по Григорівському, атакував з авіації, артилерії та реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено вісім квартир, приватних будинків і об'єктів інфраструктури. Російські війська не припиняють спроби просунутися на Донеччині. Найбільше атак за добу, як і раніше, на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Загалом на фронті відбулося майже дві сотні боєзіткнень. Противник штурмував на Куп'янському та Харківському напрямках, намагався наблизитися до укріплень наших оборонців на Придніпровському напрямку. На Курщині українські воїни відбили понад тридцять російських атак.
На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять два рази, намагався просунутися вперед поблизу населених пунктів Греківка, Новий Мир, Рідкодуб, Зелена Долина, Торське та Білогорівка. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят п'ять наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять п'ять атак.
З важкої артилерії, градів та еф пі ві дронами росіяни знову атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під ворожим вогнем опинився сам Нікополь та Марганецька громада, пошкоджена інфраструктура і промислове підприємство, потрощені приватні будинки та господарські споруди. Зачепило також лінії електропередач. Напередодні ворог вдарив по Синельниківському району, загинув чоловік. Двоє людей загинули внаслідок вечірнього удару в Харкові. Ще вісімнадцять постраждали. Ворожа авіація влучила по території дитячої залізниці у Шевченківському районі. Загинула її очільниця. Ще один загиблий чоловік, який помер у лікарні від тяжких поранень. В Київському районі російський КАБ поцілив по приватному житловому сектору. Пошкоджені будинки та господарські будівлі.
Центральна частина міста Харкова, ворог наніс два удари керованими авіабомбами. Поруч центральний парк відпочинку для містян, де фактично перебували люди. Тут так само перебували відповідно працівники. Це дитяча залізнична дорога. Одна людина загинула на місці, жінка. За фактично останню добу у нас наразі працюють більше двохсот працівників Де Ес Ен Ес по всім абсолютно локаціям, ліквідуючи наслідки, і більше шістдесяти там одиниць спеціалізованої техніки.
Ще трьох літніх жінок вивезли поліцейські з прикордоння Сумщини. Це була непроста евакуація. Двох мешканок виносили на руках, вони не можуть самостійно ходити. У прифронтових селах Сумського району під ворожим вогнем досі залишаються ті, хто з різних причин не міг чи не хотів покидати різну, рідну домівку. Попри обстріли, правоохоронці намагаються всім допомогти виїхати з небезпечного регіону.
В Україні катастрофічно не вистачає робочих рук, особливо в будівельній сфері. Більшість фахівців зі зброєю боронять Україну. У Львові для ветеранів організували професійну перепідготовку. Акцент, перш за все, на можливостях ветеранів. Перший майстер-клас – зварювання. Фахівців у цій сфері завжди бракувало, а після війни ветерани точно матимуть роботу.
Владислав навчався на зварювальника ще до повномасштабного вторгнення. Стати майстром завадила війна, тож пішов захищати Україну. Минулого року під час виконання бойового завдання підірвався на міні. Далі ампутація обох ніг. Нині на реабілітації та вчиться зварювати металеві конструкції та планує повернутися у професію.
Це більше обмін е, цими навичками був для мене. Е, чогось е, навчитися, вдосконалити, ну, такі більше враження. Працював, коли там практики треба було проходити десь, то я працював. Але прям так, щоб цілеспрямовано десь влаштовуватися зварником, я ще не працював. Якщо повезе, то можливо повернуся до цієї професії.
У майстерні особлива атмосфера, розжарений метал, іскри і фантазії. Владислав тримає зварювальний апарат і вже уявляє, які елементи і як можна поєднати.
Я думаю, що ці елементи можна використовувати в своїй роботі, тому що е, я робив декорації, і можна робити декорації з металу, і це як один з елементів, які можна потім використати для всяких інсталяцій, для оформлення фотозон або навіть громадських просторів.
Ці заняття – частина професійного курсу для військових, які після поранень проходять курс реабілітації. Щоб освоїти базові навички зварювання, говорять викладачі, потрібні місяці. Але ветерани вражають вмінням з перших занять.
В них такий є момент, що вони хочуть, вони, вони мають, вони не то, що хочуть один вид звання, вони хочуть більше, більше. Саме головне, що вони настоять на своєму. Бо у нас багато деколи таке відбувається, що учні приходять, їм не, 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 не виходить, вони щось починають думати, а от саме ветерани, вони стоять на своєму до кінця, тобто від початку до кінця. Їм не потрібно допомагати.
Навчання відбувається в межах міської програми професійного перенавчання для ветеранів. Військові можуть подати заявку та обрати напрям, який відповідає їхнім інтересам і можливостям. Навчальні курси діятимуть у кількох профтехучилищах. Після завершення – сертифікат і робота у компаніях-партнерах або відкриття власної справи. Анастасія Дорошко, телеканал «Прямий».
Підприємці Сумщини змушені виживати наодинці. Держава не надає прикордонню особливої уваги і не створює умови. Підприємці платять однакові податки з підприємцями, які працюють в тилу. Крім цього, евакуація, мобілізація спричинили дефіцит робочих рук. За ініціативи громадської організації «Захист держави» в Сумах відбувся форум підприємців, щоб обговорити нагальні проблеми і запропонувати державні шляхи допомоги.
Пропонують перш за все знизити податки для малого бізнесу, які залишаються працювати у прифронтових громадах, надати пільги на землю, спростити процедуру бронювання і скасувати податок на гранти.
Чому Суми вистояли? Тому що наші хлопці всі взяли за зброю, тому що у них тут були сім'ї. Зараз ми спостерігаємо, ну це можна назвати таке сплановане знищення прифронтових громад. Ворог руйнує наші підприємства, наші бізнеси, держава не допомагає їх відновлювати, не допомагає їм ніяким ні коштам, ні відновленням, ні на закупку або обладнання, ні відновлення будівель. А, тому бізнеси виїжджають. Виїжджають бізнеси, забирають з собою працівників. Працівники виїжджають, забирають за собою сім'ї. І хлопці військові так от обертаються, а за спиною вже немає ні сімей, нікого. Кого йому захищати?
Багато хлопців йдуть воювати, захищати нашу країну, але при цьому підприємства, на яких потрібна саме чоловіча сила, їх функції виконують жінки. Більш того, у багатьох жінок немає досвіду стосовно механізованих робіт. Наприклад, дуже багато у нас підприємств навіть грузчики працюють жінки.
Загальна проблема, що не, навіть не, від, не підтримка влади, а відсутність. До нас приходять з перевірками, до нас шукають сезонні меблі, е, кажуть, що ми стоїмо всі незаконно.
І е, ще основна позиція – це відшкодування бізнесу е, при втраті, при прильоті в саме держави або через державні кошти компенсації цих збитків. У нас є підтримки для населення, є е, там державні якісь програми для орендарів, наприклад, приміщень. Але якщо бізнес постраждав в місті Суми, ні до кого звернутися, ні, немає ніякого алгоритму дій.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі, прямого стежте за оновленнями. І далі дивіться Дар'ю Щасливу. Даша, будь ласка.
Василь Іванович, дякую. І традиційно за п'ятдесят хвилин.